Більше всього шкоди здоров'ю печінки приносять ті продукти, які в народі прийнято вважати корисними. І сьогодні ми поговоримо, і ви дізнаєтеся, які саме продукти є найбільш небезпечними для печінки та що потрібно їсти, щоб мати здорову печінку. Так, всі ми з вами знаємо, що печінка – це великий орган, який знаходиться як у правому, так і частково у лівому підребер'ї. Основна функція даного органа – це, звичайно ж, засвоєння продуктів. Все, що ви їсте, білки, жири, вуглеводи, все проходить через печінку. Навіть лікарські засоби, БАДи, соки, все, що ви п'єте, проходить через печінку. Метаболізується і далі засвоюється організмом. Але мало хто знає, що печінка також є тим органом, який синтезує, тобто виробляє жовч. Далі цей жовч тікає по жовчновідним протокам. Якщо вона не вистрибувана, вона зберігається у жовчному міхурі. А якщо ми з'їли якусь жирну, гостру, гірку або кислу їжу, жовч стікає у дванадцятипалу кишку для засвоєння тих самих жирів. Також наша печінка синтезує таку речовину, як холестерин. І я дуже часто дивуюся, коли чую, що коли піднявся у вас холестерин, це погано для вашої печінки. Коли у вас піднявся холестерин, це говорить, що ваша печінка працює дуже добре. Тому сьогодні ми також і поговоримо про ці міфи. І давайте ж будемо розпочинати. І так, першим таким продуктом, який всі знають, що є шкідливим, є, звичайно ж, алкоголь. Але не все так просто з алкоголем. Ви повинні знати одну дуже важливу річ. Алкоголь – це яд. Це дійсно так. Але яд може стати вашими ліками. Все залежить від чого? А від дози. Тому, коли ви вживаєте алкоголь, дорослі мають на увазі завжди п'ятдесят грам на день. Але воно зовсім не так. Дозування – це один грам на кілограм ваги на добу у перерахунку на сорокаградусний алкоголь. Для вас це буде ліками тоді. Ви краще будете засинати, у вас краще працюватиме нервова система, те, що називається в народі, все добре, спав, як має бути. Не чув навіть, як грім гримів.
Але якщо дозування буде складати вже більше одного грама на кілограм ваги, в такому випадку буде токсична дія на печінку. Ви це легко можете перевірити. Випили алкоголю і починається хропіння. Або, наприклад, випили алкоголю і хропіння стало ще сильнішим. Це токсична дія на печінку. Ось тому пам'ятайте, грам на кілограм ваги у перерахунку на сорокаградусний алкоголь може вживати хоч щодня будь-яка людина, і це для вас будуть тоді ліки. Більше уже це не рахується як яд. Другим продуктом, який ми фактично щоденно споживаємо, коли нам кажуть, що в сучасному світі треба бути здоровому і що для цього треба робити. Це погане, це не погане, їжте ось це, їжте он то, це дуже натуральне, а це не натуральне і так далі. Це соєвий протеїн або соєвий білок. Дуже часто, наприклад, люди для того, щоб не вживати молочку, бо вони знають, що молочка не є корисною, починають вживати кокосове молоко, мигдальне молоко, ще якесь молоко, а там у великій кількості є якраз оцей соєвий протеїн. Його додають як основу, і в результаті цього це буде токсична дія на печінку. Пам'ятайте, будь ласка, якщо ви у складі продукту, який ви їсте, знаходите соєвий протеїн, він ще може по-іншому називатися як-небудь там. Це є токсична дія для печінки, пам'ятайте це. Звичайно, якщо ви вживаєте його раз на місяць, тоді нічого не буде. Але якщо ви замінили натуральне молоко на синтетичне, дуже корисне, і так далі, то пам'ятайте, здоров'я печінки ви мати не будете. Звичайно, маю на увазі, що синтетичне молоко дуже корисне, це в лапках. Наступним продуктом, який ми щоденно вживаємо, є цукор. Про це ви вже знаєте. І тут нам сьогодні розповідають, що, мовляв, почекайте, ми ж можемо використовувати фруктозу. Так, але тут є один дуже маленький нюанс. Всі продукти, які ви їсте під словом без цукру, в лапках так само, містять натуральний цукор. Там використовується фруктоза, синтетична фруктоза. Так, вона солодша в п'ять-шість разів, ніж звичайний цукор. Так, у неї менший глікемічний індекс. Наприклад, якщо ми візьмемо глюкозу, це сто, то у фруктози він всього-навсього шістнадцять-вісімнадцять. Але, що важливо, ця фруктоза синтетична дуже сильно навантажує саме гепатоцити.
Якщо ми її вживаємо у великих дозах, тоді виникає питання, а чого у мене жировий гепатоз, якщо ж я їм тільки натуральне, в лапках, тільки натуральні, соки в аптеках, в пакетах беру, тільки натуральні йогурти їм і так далі. А ось ці підсолоджувачі, які використовують також у кетчупах і так далі, все це і є також фруктоза. Тому дуже вам рекомендую, старайтесь читати на упаковці, якщо там є фруктоза. Виключайте із свого раціону ці продукти. То що ж тоді вживати, якщо хочеться солоденького? А цукор їсти не можна? А це ще й шкідливо для печінки? Ось такі питання. У такому випадку ви заміняєте її, наприклад, на ксиліт або стевію. Вони не будуть викликати таких явищ, вони також солодкі. Є помилка про те, що хтось говорить, що мед є шкідливим. Бо мед нібито дуже небезпечний. Пам'ятайте, жоден натуральний продукт не є шкідливим для організму. Жоден. Все синтетичне, на жаль, і є шкідливим. Але давайте продовжимо. Наступними є, скажімо так, ціла група таких продуктів, які нам також рекомендують як дуже корисні. Це швидкі сніданки. Наприклад, рис швидкого приготування, вівсянка швидкого приготування, якість хлоп'я швидкого приготування. Це так зручно. Раз собі заварив, водички налив, чи якась там лапша і все. Це ж дуже-дуже добре. Ми ж економимо час, біжимо на роботу і так далі. Все встигаємо. Але, на жаль, саме оці всі субпродукти містять величезну кількість того, що ви знаєте під назвою єшки. Саме ці єшки є дуже шкідливими. Там величезна кількість глутамату натрію, підсилювачів смаку, трансжирів, підсолоджувачів, все те, про що ми вже з вами говорили. Тому, якщо ви їх вживаєте на постійній основі кожного дня, бо, наприклад, у вас немає часу, а треба вівсяночки здорової поїсти, то ніякого здоров'я ви не отримаєте. Ви отримаєте проблеми з печінкою, жировий гепатоз і так далі. Ну це все не дай Бог. Тому ці продукти ви маєте виключити зі свого раціону.
Наступна група продуктів – це те, що нам дає смак страви. Адже ми так любимо, наприклад, до смаженої картопельки якийсь кетчуп, чи хтось любить якогось майонезу, чи ще щось додати. Всі оці соуси, які є, наприклад, у Макдональдсі, в інших ресторанах до страв, вони самі і дають цей смак. Але, на жаль, всі ці соуси є шкідливими. Тому якщо ви їх теж вживаєте у великій кількості, а там всі ті речовини, які ми вже з вами перераховували, до картопельки, до салату, до рибки, то здоров'я не буде. І, зокрема, найбільше страждатиме печінка знову ж таки, бо вона все це має переробляти. І почувши цю інформацію, здається, що якась безвихідь. Як же тоді жити? Як же ж у сучасних умовах виживати? Адже лікар таке каже, що їсти нічого не можна, всюди, куди не звернутись до будь-якого, всі повторюють одне й те саме. Тут є дуже важливий момент. Якщо ви самі приготуєте цей же соус, наприклад, томатний, у домашніх умовах, або якщо ви самі приготуєте якийсь продукт, не купите його, а зробите власноруч, той же самий майонез, де є тільки олія, яйце і гірчиця, цього досить. Тобто те, що ви готуєте власними руками, для вас буде корисним. Ось що важливо ще знати. Якщо ви не вмієте готувати, у вас немає часу на приготування їжі, що ж робити тоді? Адже у сучасних умовах треба дуже швидко жити. У такому випадку ви маєте знати одне. Печінка – це орган, який найкраще регенерує. Тому вона все перероблятиме, що ви їсте. Але пам'ятайте, у всіх цих шкідливих продуктах, про які ми говорили, у щоденному раціоні не повинно бути більше, ніж десять-п'ятнадцять процентів. Це дасть можливість печінці й далі працювати у звичайному режимі. Чому? Тому що печінка здатна відновлюватися навіть коли залишиться її одна четверта частинка. Якщо, наприклад, три четвертих частин буде зруйновано, то одна четверта дасть можливість вам нормально жити. Тому пам'ятайте і про це. А зараз ми поговоримо ще й про ті продукти, які допоможуть здоров'ю вашої печінки. Перед тим, як ми перейдемо до корисних цих продуктів для печінки, я би хотів наголосити, тільки комплексний підхід у сучасному світі дасть можливість людині бути здоровою. Комплексний підхід – це тоді, коли ми одночасно допомагаємо людині бути здоровою на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття світу.
Ну, а тепер що ж їсти, щоб печінка була здорова? Ми з вами пам'ятаємо, що функція печінки ще й секреторна. Вона виробляє жовч, виробляє холестерин і багато чого іншого. Загалом. Відомо біля п'ятсот функцій печінки. Тому перше, що нам потрібно створити, це умови, щоб те, що виробляє печінка, не засвоювалось у ній. Бо якщо ви не будете вживати продукти, які стимулюють жовч, а це, наприклад, жирні продукти, сало, рослинна олія, трошки щоденно, спеції, кислі продукти, кислі огірочки, кислі помідорчики, квашені продукти, квашена капусточка. Все, що стимулює жовч, то жовч буде застосовуватися, немов би лінива людина не хоче швидко йти. А якщо одним словом, то він буде застоюватися у печінці. У протоках печінки підвищуватиметься тиск, і тоді це все призведе до жирового гепатозу. І жировий гепатоз виникне не тому, що печінка захворіла, а це єдиний спосіб, щоб ця жовч не розплавила вашу печінку. Організм захищає тоді сам себе. Тому ці продукти потрібно вживати небагато, щоб вам було комфортно. Як тільки ви їх з'їсте більше, у вас буде дискомфорт. Не потрібно цього боятися, якщо заболить у правому боці, зменшіть трошки жирної, гострої, гіркої або кислої їжі. Але ви повинні і пам'ятати щоденно ці продукти. Також їх потрібно і вживати, але все має бути своя норма. Додатково для нашої печінки обов'язково потрібно вживати щодня такі речовини, як таурин, лецитин, хітозан. Де ж брати ці речовини? Ви маєте розуміти, що ці речовини є також у натуральних продуктах. Наприклад, багато їх у м'ясі, рибі, тому коли ви щодня вживаєте, не треба багато, стільки, стільки вам комфортно їжте. Яйця, м'ясо, вам цього буде досить. Їжа для вас має ставати ліками, а не тягарем. Наприклад, той самий хітозан, де його брати? Той самий хітин є у панцирах ракоподібних. Тому тепер ви розумієте, чому в азіатських кухнях так багато різних жуків та інших істот, вони містять хітин.
Є ще один дуже важливий момент, про який мало хто знає. Часто ви запитуєте про воші. Воші з'являються не тому, що вони на вас нападають, а тому, що у вас порушується робота печінки і змінюється запах поту. Старий і правильний метод лікування вошей недустом. Брали одну або дві воші, замотували у хліб і давали людині з'їсти. Як тільки хітин починає потрапляти в організм, печінка швидко відновлюється і воші вже не будуть жити. Цього рецепту не лякайтесь. Воші, вони дуже маленькі, майже мікроскопічні, їх і незамітно. Скільки всього ми їмо, того, чого і не бачимо. Підводимо висновок. Пам'ятайте, тільки думаюча людина у сучасному світі може бути здоровою. Майте здорову печінку, живіть довго і щасливо, і всіх благ вам. Дякую за увагу, друзі. Надіюсь, я старався для вас недаремно. Якщо бажаєте і ця інформація була для вас корисною, підтримайте це відео і мене вподобайкою, палець вгору. А якщо бажаєте дивитись наступні відео, підписуйтеся на канал, радий кожному. А ми з вами зустрінемося вже у наступній корисній розмові. На все добре вам!